Gerade in diesem Moment läuft das internationale Forum. Друзі, на даний момент на каналах благотворчого суспільства йде міжнародний форум. Глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити. Йде обмін інформацією про наше життя і особливо життя наших дітей. Ми живемо в одній брехні? В якій ні наше життя, ні життя наших дітей не має жодної цінності. Нами маніпулюють, брешуть і дурять виключно заради грошей. У форматі споживання, в якому ми живемо, важливими є лише прибуток, вигода і жага влади. Один відсоток людей маніпулює 99% дев'ятьма відсотками. Усі, хто хоче почути правду про co 2 про кліматичні катаклізми та величезну масову маніпуляцію псевдовчених організацій та політиків, приходьте та подивіться, що мільйони волонтерів зібрали для вас всіх. Якщо ми не візьмемо на себе відповідальність найближчим часом, якщо ми не об'єднаємось. Найближчим часом ми всі будемо відповідальні за смерть вісьмі мільярдів людей. Чи готові ви нести цю відповідальність я ні? Якщо ви проти війни, проти нинішньої масової маніпуляції та дезінформації приєднуйтесь до нас. Якщо ви за мир, за вільне мислення за правдиву інформацію і насамперед за життя, то приєднуйтесь. Якщо життя ваших дітей дійсно чогось варте для вас, то візьміть на себе відповідальність та приєднуйтесь. Кожна людина, кожне життя це цінність, і ніхто не має права забирати її у нас. І ніхто не хоче бути просто нікчемним рабом споживацького формату. Ми, люди, ми хочемо жити. життя треба відстояти Це не просто розуміння. Це не просто розуміння. а це активні дії. Це життєва позиція. Це тверде рішення. і коротше, це не гра. з життям. Неможливо грати. її треба берегти і в собі, і в інших. І потрібно зробити все. Щоб все це зло припинити, щоб йому місця не було, тому що не повинно так бути. Я Думаю, ми все це розуміємо. Я хочу висловити безмежну вдячність всім, хто брав участь у підготовці форуму. Хто, хто все це робив, всім спікерам, які з рішенням, твердістю, впевненістю і з величезною турботою та любов'ю озвучили всі ці речі, які відбуваються, тому, що ми всі знаємо про таке. На не просто говорити та й нікому з нас не хочеться таке бачити, не хочеться такого чути. але це правда. І нам потрібно це зрозуміти, щоб це припинити. Навіть не зважаючи на те, що я брав участь у підготовці цього форуму, і бачив багато сценаріїв, які ми писали ролики. Збиралася інформація, тобто була участь відчуття, просто неймовірне. стільки болю пережито людьми, стільки страждань. Це лише тому, що ми захотіли побачити такий світ самі. Ми його вибрали. І Ми його підтримуємо. стільки правди про те, наскільки нещадний до нас клімат, стільки інформації про те, що насправді відбувається. Вона розключить очі. Вона мені давно розплющила очі, але сьогодні вона розплющила мені очі ще більше. і це не більше ще більше пошту для того, щоб розповідати всім ділитися з усіма. Друзі, не сидіть вдома, розповсюджуйте всім, що діється з нашим світом, обов'язково перегляньте цей форум. Це має зробити кожна людина. Я не знаю, якщо ми не приймемо цієї правди, якщо ми не схаменемося, якщо ми не почнемо діяти. Тобто, що робити? Розповідайте про цей форум, ділитися інформацією, брати участь у процесі побудови благотворчого суспільства. І крапка це єдиний шанс, друзі. Не згайте час на те, щоби зважити всі запроти. Звичайно ж, проаналізуйте самі критичне мислення. Тут дуже важливе, але я вам говорю як людина, яка вже не один рік у цьому вариться, і це єдиний шанс, це реально єдина можливість. Це дуже просто. Там настільки все просто до божевілля, що здається невірно складним, тому що ну самі так вирішуємо. Люди один з одним, ставлячись так безжально один до одного, ось тому ділітесь, розповідайте інформація просто вогонь. Просто вона потрібна нам усім. сьогодні вона потрібна нам більше, ніж вода. Бо якщо ми нічого не зробимо, скоро не буде води їжі, у нас нічого не буде, ні даху над головою. Ми тільки будемо як збожеволі рвати горлянки один одного і знищувати один одного. Ще більше ще з більшою е, запосаншадливістю ніж зараз. Тому поки що більш-менш спокійний час, звичайно ж, далеко не скрізь. Він спокійний війни зараз уже по всьому світі розв'язані, але все ж таки у кого ще світить сонце над головою, повинні удуматися і зробити все максимально, щоб створити нормальний формат Благотворче суспільство, не спожива. Тоді все буде гаразд. Діліться, будь ласка, виказуйте, не будьте байдужими, не бу будьте причетними, будьте людьми, тому що ви хочете жити, як і всі ми. Ми це все робимо, тому що ми хочемо жити. Дорогі друзі, зараз проходить міжнародний онлайн форум глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити з перекладом з О я закликаю кожного з вас подивитися його повністю, тому що там дуже багато інформації про глобальні кризи, які зараз присутні на нашій планеті а також що найважливіше, він дає розуміння того, як ми можемо подолати цю глобальну кризу, і як ми можемо побудувати благотворче суспільство. особливо зараз. коли ми маємо багатоцільовий комплекс восход, який був розроблений командою Експіенерджітуджа. І зараз це дійсно найкраще рішення, щоб перейти від споживацького формату до благотворчого суспільства. Та уникнути корупції і всього того, що існує в споживацькому форматі зараз. це дійсно чудовий шанс для всіх нас, людства, об'єднатися в одній меті і побудувати благотворче суспільство. Тому що воно необхідно всім нам. І якщо ми об'єднаємо вчених для досягнення цієї чудової мети, я впевнена, що рішення буде знайдено. Ми знайдемо рішення. Щиро дякую всім учасникам, волонтерам проєкту благотворче суспільство, всім друзям проєкту, всім, хто підтримує ідею, хто розуміє необхідність побудови такого суспільства, де людське життя є найвищою цінністю. Будь ласка приєднуйтесь до проєкту, розкажіть усім, розкажіть своїм друзям, сусідам, людям, яких ви не знаєте. Просто розкажіть, що такий проєкт існує, і що у нас ще є шанс. Доброго ранку, благотворче суспільство. Я хотіла подякувати всім учасникам проєкту благотворче суспільство за надану мені можливість озвучити вступну промову. Я була дуже рада і схвильована, коли почула свій голос. Я почула це відео зі своїми друзями, щоб вони могли його подивитися та послухати. Дуже дякую за надану мені можливість і з нетерпінням чекаю на можливість попрацювати з вами. Дякую. Dear friends, I'd like to welcome everyone. Дорогі друзі, запрошую всіх переглянути міжнародний форум. Глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити. Бо це є унікальна подія воно містить безліч інформації про те, що відбувається в суспільстві, що відбувається з нашою планетою. у ньому зібрано докази найбільшої афери 21-го століття пов'язаної з антропогенним фактором. у нього містяться незаперечні факти про те, що ми не маємо ніякої можливості контролювати і ніякої влади. Вплинути на ті мільярди, які втрачаються з наших кишень. Це просто колосальна інформація, яку мають побачити усі люди на планеті. Я дійсно закликаю всіх приглянути форум. тому, що від цієї інформації та від наших подальших дій залеж... залежить наше майбутнє. Я був шокований. був шокований свідченнями очевидців. Про війну в Україні. Це шок. Це шок, який нікого не може залишити байдужим. Нам треба розпочати діяти. Нам треба об'єднатися. Нам треба перестати слухати ці казки, якими нам промивають мозок. Нам треба почати діяти, тому що ми люди і об'єднавшись, ми дійсно зможемо змінити то безумство, яку яке створили самі, і підтримуємо своєю бездіяльністю. Перегляд цієї конференції справді мотивує діяти, діяти мирно, інформуючи всіх. Зараз уже не час думати чи слухати свої думки, які кажуть нам, що я їм скажу, тому що це життєво важлива інформація. У будь-якому випадку, я хотів би ще раз закликати всіх переглянути конференцію та поділитися з усіма своїми друзями, тому що ніколи не знаєш, і як твій друг може врятувати тобі життя. Отже, всього найкращого. хочу поділитися своїм відгуком після перегляду форму глобальна криза. Ми людями хочемо жити. Перше, із хотілося б поділитися. Це тим, що прийшло таке дуже глибоке розуміння відповідальності та розуміння того, що і від мене залежить все, все, все. І що насправді, якщо хоче змінити світ, почне себе. Та почни активно діяти. і також прийшло таке розуміння, що важлива і цінна кожна хвилина, тобто що не можна відкладати на завтра. Тобто, якщо я сьогодні вирішила щось зробити, це потрібно обов'язково зробити. Навіть якийсь маленький пост, якусь маленьку статтю, написати коментарі, неважливо зняти ролик. Я розумію, що якщо це не зробити сьогодні, прямо зараз. То завтра я цього вже просто не зроблю. І сьогоднішня дія вона дійсно може бути дуже важливою і дуже значущою. І Ми не завжди можемо оцінити наслідки наших дій. Тому, коли виникає цей посил, зробити щось хороше, це обов'язково потрібно робити і просто негайно не відкладаючи в довгий ящик. Ще хочу сказати щиро дякую, великі спасибі всім друзям за підготовку конфе за те, що я мала можливість брати участь у підготовці до цієї конференції, це дійсно чудово. Це об'єднання людей, це просто нескінченна любов, і ось це єдиний рух до мети і розуміння, що перешкод і кордонів. Їх просто не існує. Їх просто немає, тому що ми всі разом, тому що у нас є ось ця єдина прекрасна благотворча мета, побудова благотворчого суспільства. Щиро дякую всім.